Сарай вже готовий. Показую вам, як вийшло. Лишилось тільки заказати бляхи і буде вже квітка, як то кажуть. Ось такий у нас сарайчик получився. Получається на раз, два, три, чотири. Чотири таких секції. Секції мають розмір раз, два, три. Три на, коротше, 3 на 2. Таких чотири секції, такий у нас сарайчик получився під дрова. Що дуже, дуже добре, що дрова тепер будуть сухенькі, не будуть мокнути. Отак він виглядає. Отак обшалювали дошкою. У нас всі дошки якби помальовані. Ці дошки ми не малювали, тому що матеріал був мокрий. Прикрутили поки що так, нехай постоїть місяць, вітер продує, хай висохне. І тоді вже думаю, що певно вже з весни помалюємо. Так що сарай готовий. Як ти думаєш, скільки коштує побудувати отакий сарай? Пиши свою думку у коментах.